Другое по этому предприятию.
Вопросы будут докладчику еще у кого-то? Все, присаживайтесь. Слово представляется Владиславу Игоревичу.
Шановні колеги, за дорученням Міністерства юстиції України я як помічник Міністра юстиції наразі перебуваю в Запорізькій області з метою виконання ряду конкретних завдань, зокрема щодо проведення комплексної перевірки органів юстиції, інформування про антикорупційні ініціативи, а також здійснення аналізу існуючих керівних кадрів, у тому числі і пенітенціарній службі. Щодо антикорупційних ініціатив Міністерства юстиції я вже мав нагоду виступити перед громадськістю на сесії Запорізької обласної ради, яка відбулася двадцять шостого червня, про що було розповсюджено у місцевих ЗМІ. Як вам відомо, шановні колеги, Державна пенітенціарна служба безпосередньо координується через міністра юстиції України, тому достатньо питань нам належить вирішувати з вами спільно. Міністр юстиції України Павло Петренко приділяє значну увагу антикорупційній політиці, вносить чисельні антикорупційні ініціативи, які, зокрема, вам належить втілювати у життя, а нам контролювати вказаний процес. Звертаю увагу, що мій робочий візит не обмежується сьогоднішнім спілкуванням з вами та обласним керівництвом пенітенціарної служби. Найближчим часом разом з обласним керівництвом я планую відвідати ряд установ виконання покарань Запорізької області з питань антикорупційної політики, поближче познайомитись з вами, кадровим потенціалом та з'ясувати існуючі проблеми. Наголошую, що Міністерство юстиції України вивчатиме існуючий стан речей та проблеми за всіма напрямками діяльності, а саме медичне обслуговування засуджених, умови проживання засуджених, кадрове забезпечення, бюджетне фінансування, виробничі потужності, наявність замовлень та причини простою обладнання, дотримання конституційних прав засуджених. І сама головна проблема, якій ми всі сьогодні повинні приділити максимальну увагу – робота над формуванням загального настрою засуджених та працівників пенітенціарної служби в умовах військових подій на сході України. Наголошую та закликаю вас приділити максимальну увагу в роботі у цьому напрямі. Сепаратистські настрої не мають права проникнути у систему пенітенціарної служби. За це ви нестиме персональну відповідальність. Хочу проінформувати вас, що будь-які заяви, які лунають у пресі відносно того, що начебто певні установи виконання покарань перейшли на бік терористів, масово випускають засуджених, не відповідають дійсності. Керівництво Пенітенціарної служби України та керівництво Міністерства юстиції буде оперативно реагувати на будь-які провокаційні заяви, що лунають з цього приводу. Ті, хто сіє серед людей паніку, відповідатимуть за законом. Між тим вимушений констатувати, що напади на установи виконання покарань на сході України стають реальністю. Лише в Донецькій області на органи Слідчий ізолятор та установи виконання покарань було скоєно кілька збройних нападів. дев'ятого травня на Донецьку виправну колонію сто двадцять чотири, тридцятого травня на Калінівську виправну колонію, <clears throat> двадцять шостого червня на Артемівський слідчий ізолятор, шостого липня на адміністративну будівлю територіального органу управління та Донецьке міжрегіональне воєнізоване формування Пенітенціарної служби України. При цьому метою сепаратистів було заволодіння зброєю. У Луганській області в силу певних подій двадцять сьомого червня було повністю евакуйовано засуджених із Червонопартизанської виправної колонії. А шостого липня під час збройного нападу зафіксовано втечу вісьми засуджених із Слов'яно-Сербської виправної колонії номер шістдесят. Між тим, будь-яких сепаратистських настроїв серед засуджених та працівників служби немає та не має права бути. Чому я й наголошую про необхідність негайного посилення патріотично-виховної роботи серед засуджених, запровадження роз'яснювальної роботи щодо подій, які відбуваються на сході України, із зазначенням кількості жертв серед мирного населення, негативних економічних наслідків для регіонів, в яких панували терористи, щодо відсутності роботи, знищення інфраструктури, замороження вкладів банківських і таке інше. Засуджені повинні знати, що сепаратисти несуть лише руїну, кров та анархію. Під загрозою опиняється життя не лише звичайного населення, а й засуджених. Люди повинні знати, в якій економічній та політичній ізоляції опинився Крим після російської окупації, які економічні втрати понесло населення Криму. Знайдіть спосіб, будь ласка, донести це до засуджених. Чітко, ясно, зрозуміло. Тому я навіть повню, прошу доповнити рішення колегії сьогодні щодо проведення роз'яснювальної роботи з цього приводу. Це прохання міністра особисто. Все це потрібно нам, щоб тримати ситуацію, не дозволити сепаратистам розхитати ситуацію в Запорізькій областях та в інших областях України. Напрацюйте, будь ласка, у цьому напрямку план дій, проінформуйте мене, щоб я мог поінформувати міністра юстиції. Тому що першим питанням, яке я буду ставити кожному керівнику установи під час проїзду з керівником е, обласної служби, це саме яку роботу ми проводимо у цьому напрямку роз'яснювально по сепаратистським настроям. Крім того, звертаю вашу увагу на необхідність посилення контролю над зброєю, а також виробничим знаряддям, що можуть бути використані у якості зброї, а також напрацювання плану дій щодо можливого знешкодження зброї у разі виникнення загрози щодо її потрапляння у руки терористів. Також хочу окремо нагадати, що у квітні цього року уряд одностайно прийняв рішення створити при Міністерстві юстиції спеціальну комісію, яка проводитиме моніторинг умов перебування ув'язнених у СІЗО та установах виконання покарань та дотримання у цих закладах прав людини. Ця комісія має право доступу до затриманих та ув'язнених у будь-яких тюрмах та слідчих ізоляторах України та складається з народних депутатів, представників правозахисних організацій, співробітників Міністерства юстиції та Пенітенціарної служби України. двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року Представники комісії відвідали Одеський СІЗО, комплексно провели розмову з керівництвом слідчого ізолятора, з засудженими, подивились умови. І також звертаю увагу, що найближчим часом планується відвідати комісію з представниками і Запорізької області. Окрім того, урядом було оприлюднено звіт Європейської комісії з протидії катувань щодо ситуації в українських закладах позбавлення волі за дві тисячі тринадцятий рік. У звіті були наведені конкретні факти катувань у закладах позбавлення волі. Тому рішення Міністерства міністра юстиції було відсторонено керівників відповідних закладів від виконання своїх обов'язків, а всі факти порушень, викладених у звіті, були передані правоохоронцям. Тому впевнено я заявляю, що ми спільно повинні вжити всіх можливих заходів для того, щоб установи виконання покарань дійсно працювали над перевихованням, виправленням засуджених, а не над їх катуванням та знищенням особистості. Щодо судової системи, ви також вели, треба мати певну координацію. Шляхи напрацьовуються також і міністром юстиції зараз про прийняття нового закону, законопроект вже розроблений про судову систему, про відновлення довіри до суддів. Тому як органи юстиції, які координують пенітенціарну службу, так і тісно взаємодіють з судовою системою, ми будемо налагодити тісні зв'язки, в тому числі і в Запорізькій області. Тут я повністю сподіваюся на підтримку вашого керівника і будемо працювати з судовою гілкою дуже плідно та конструктивно. Тому що подібні прояви і випадки, як з рішенням Бориспільського міськрайонного суду у справі Віктора Лозинського, це черговий приклад того, наскільки хворою є зараз судова система. Я хочу нагадати, що пенітенціарна служба, лікарі дали висновок, що людина має право, можливість, здоров'я перебувати в установах виконання покарань, але суддя своїм рішенням призначив додаткову так звану незалежну експертизу і, ігноруючи вимоги пенітенціарної служби, людину випустили протиправно на волю. Тому ці питання ми будемо однозначно погоджувати. Щодо виробництва. Тут я скажу, будь ласка, тезисно, не допускати простое обладнання, чому я задав питання про вісімдесят восьму колонію. Але це зрозуміле питання, що дійсно замовлення у нас через певні події в країні можуть впасти на ті чи інші вироби, але ж простоювати також не можна, треба шукати клієнтів, проводити комерційну роботу в плані рекламування своїх пропозицій, економічне обґрунтування цін. Також хочу звернутися до керівників служб та всіх установ виконання покарань. Будь ласка, взаємодійте, тісно взаємодійте з главами місцевих державних адміністрацій. На районному рівні у нас буде пропозиція до всіх, це входження до колегії. Зустріньтесь, будь ласка, всі з керівником місцевої державної адміністрації. Влада будує зараз єдину вертикаль, єдину команду, де працюють разом Керівник місцевої державної адміністрації, прокурор, суддя, я впевнений, повинні працювати і представники пенітенціарної служби. Лише разом спільно ми можемо діяти та працювати і будувати нову країну. Хочу також відзначити, що Міністерство юстиції України підтримує нового та діючого керівника сьогодні Запорізького управління пенітенціарної служби Какатєєва. Він може сподіватися на нашу підтримку, і я закликаю вас підтримати його в роботі та прислуховуватися до всіх його порад. Дякую за увагу.
Спасибо.